Представляємо РЖТ Інедіккс. Посіяний на площі 110 гектарів. На сьогоднішній день вологість його складає 15-16%. Приблизно врожайність десь 120-122 центнерів з гектара. Даний гібрид в господарстві показує зараз найбільшу врожайність з усієї лінійки, що ми сіємо. То на даний себе показав хорошо як на початку сходів, так і в процесі подальшому розвитку. На даному полі було при посіві внесено культивацію, розкидачом під культивацію 220 кг карбаміду. І також в сівалку було внесено 100 кг складних добрив. По лінійці РЖТ висіваємо вже 5-6 рік. В принципі, себе показують достойно.